Разом з нами в ефірі вже Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, рада вас бачити. Слава Україні! Бажаю спокійного вечора.
Героям слава, вітаю вас, пані Марічка, і вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, напевно, почнемо з мит нашу розмову. Здається, тема номер один зараз у світі. Ну, давайте так, ваша професійна оцінка цим митам, чому ми там опинилися, чим нам це загрожує і взагалі, а що тепер буде з торгівлею у світі, коли кожна країна буде відповідь давати теж мита?
Ну, як людина, яка захистила кандидатську дисертацію на тему Світова організація торгівлі, безумовно, це питання дуже близьке мені. Чому? Тому що вивчав історію створення інституційного регулювання торгівлі і тренд на глобальну лібералізацію, який був по завершенню Другої світової війни, він з'явився не випадково. Тому що такий самий сплеск, як зараз починається зростання тарифів і відновлення, скажімо так, заміни лібералізації протекціонізму, він був у світі наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, тобто період Великої депресії, після якої послідували високі тарифи. І як окремі аналітики вважають, саме оця гра в протекціонізм створила ідеальне підґрунтя для початку Другої світової війни, коли сварки через торгівлю, через високі мита залишили лише єдиний спосіб, як кажуть, з'ясування стосунків, а саме військовий. І, власне, тому Друга світова війна і почалась між країнами. Зараз, зараз світ повертається до цієї епохи. Якщо перед цим ми жили в лібералізації, зараз зрозуміло, що лібералізація лишається в минулому. Це не випадково вона в минулому, тому що ще сімнадцятого року PricewaterhouseCoopers, одна з провідних аудиторських компаній у світі, вона зробила прогноз світової економіки на п'ятдесятий рік, і там була така фраза, що якщо нічого не змінювати, то в дві тисячі п'ятдесятому році економіка номер один в світі – це Китай, з великим відставанням від неї країною номер два буде Індія, і лише на третьому місці будуть Сполучені Штати Америки. Щодо Європи, то Велика Британія десята, а Німеччина дев'ята. Зрозуміло, що це не влаштовує ані США, ані країни Європи. І тому було вже тоді, коли цей прогноз з'явився, зрозуміло, що треба, знаєте, Трамп любить же у нас карти, порушити таємний хід карт, щоб зробити щось таке, щоб підкоригувати глобалізацію і щоб вона працювала в інтересах США. І тому, якщо ми зараз почитаємо ділові видання Сполучених Штатів Америки, все частіше використовується такий термін, як Мар-а-Лаго Accord. Що таке Mar-a-Lago Accord в розумінні тих, хто аналізує цю фразу? Це, власне, бачення того, якими будуть правила, який це буде світ, його вже називають позасотівський світ, тобто, що правила СОТ діяти не будуть, і взагалі під питанням, чи СОТ лишиться, чи буде суть глибинно модернізовано, так що все ж таки оці правила, які будуть світової торгівлі далі, вони будуть відповідати інтересам США. Насамперед буде скасовано таку собі положення щодо країн, що розвиваються. Тобто, нагадаю, по градації СОТ є розвинуті країни, до них найбільш жорсткіші вимоги, є країни, що розвиваються, до них більш м'які вимоги, ну і найменші вимоги до країн, найменш розвинутих країн. Китай, наприклад, не в першій, а в другій категорії. І це дуже сильно, як то кажуть, не подобається США. І зараз, як на мене, США роблять це можливо, щоб сказати, що або ви змінюєте цю градацію, або не буде Світової організації торгівлі, а ці мита, які були запроваджені, це поштовх для інших країн світу, щоб вони їхали до Сполучених Штатів Америки і погоджувались з тим баченням світової правил світової торгівлі, які США зараз напишуть, які напише пан Мірон, голова групи радників Дональда Трампа, або пан Бессент, міністр фінансів США. Це, як на мене, і є архітектори цієї нової світової системи. Її вже порівнюють з Бреттон Вудсом, з Ямайкою, з тією ж самою Плаза Акорд. І ось четверта таке суттєва зміна, це буде ось умовно, поки що беру лапки, Мар-а-Лаго Акорд, яка встановить правила цієї торгівлі. Щодо України, одразу кажу, підхід, який був по встановленню тарифів. Багато хто сказав, що це хаотичний. Він не хаотичний, він дуже простий, примітивний. Взяли, як США, здається, мита на продукцію США, помножили його на коефіцієнт, який враховує е, такі е, моменти, як сальдо у торгівлі є між США та цією країною, на курс, наскільки він послаблений до, щодо долара, інші показники, і е, вирішили, що найменше, що виходить, це десять, а далі вирішили діяти по формулі. Ділимо цей тариф на два і отримуємо зворотній тариф. Тому ті цифри хаотичні, здавалось би, які Трамп презентував, якщо ви перерахуєте, верніше помножите їх на два, то ви і отримаєте цифру, яку, як США вважає, є тарифи на продукцію проти нього. Єдине, що ось Україна вважає, що десять тариф, відповідно десять відповідей. Якби вважали, що дев'ятнадцять тариф або двадцять, все одно був би десять. А ось якщо двадцять один, то це вже одинадцять. І так далі, тобто ділять на два плюс один, якщо ближче до наступної цифри.
Але взагалі питання, чому ми там опинилися в цьому списку?
А, знаєте, у США, по-перше, у чинної адміністрації взагалі немає ніяких сентиментів до України. Ми повинні зрозуміти, що зміна влади в США означає, що там вже нема такого поділу, як було за попередньої адміністрації, що Україна жертва, їй треба допомагати. Абсолютно відсутня емпатія. Кажуть, що всі країни для нас однакові, ми готові спілкуватися і з Росією, і з Україною.
Однакові, але не рівніші, ніж Росія, бо Росії в цьому списку немає.
Нема Росії, нема Північної Кореї, нема Ірану і нема Білорусі. Ось що немає, і Куби, Куби також нема. Офіційне пояснення, що є санкції, які без того обмежують торгівлю, але, як на мене, це буде окрема, як то кажуть, папочка для всіх цих країн, які не потрапили в список, про які зазначали. До речі, Канади і Мексики також немає. Тобто, ось вам, будь ласка, ті країни, які ми там не зустріли, але я не думаю, що це означає ноль мит на Росію. Там ми бачимо, що зараз Трамп почав грати зі своїм сена... з Конгресом, давайте так, бо там є сенатори і Палата представників, у гру «Поганий, добре поліцейський», де Трамп каже, що якщо він, він буде вважати, що Росія не хоче мирних перемовин, то будуть вторинні мита на продукцію країн, які купують у Росії нафту у розмірі двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків, і паралельно Ліндсі Грем, а також Блюменталь, це сенатори від Республіканської та Демократичної партії, вони вносять свій проект, і там, якщо не помиляюсь, п'ятдесят представників і Сенату, і Палати представників з обох партій, і там з'являється цифра п'ятсот відсотків на мита на продукцію тих країн, які купують у Росії не лише нафту, а, наприклад, уран і іншу сировину. Тобто, ну, це нереалістично, безумовно, але тим самим вони дають якби сигнал, що, знаєте, що Трамп, коли каже про двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків, то він вже добрий, бо ми то взагалі-то п'ятсот вважаємо, що треба ще.
Добре, тож, пане Іване, ваш прогноз, ця світова митна війна, та, тому що вже інші країни говорять, що мито у відповідь запроваджують. Митна війна світова, вона як повпливає на Америку, її економіку, чи допоможе їй зробити великою again, і як повпливає взагалі на світ в контексті інвестицій і розвитку? Тільки якщо можна коротко, бо ще маємо одну тему.
Ну, на США, попри те, що Америка, вони кажуть, the first, повпливає негативно. Вже кажуть про плюс три тисячі доларів вартісті будь-якої автівки в США. Що стосується інвестицій у світі, подивимось, тому що насправді США навряд чи залучать ці інвестиції, скоріше вони підуть у ті країни, у яких буде мінімальна планка десять відсотків мита від США. Ось ці країни, вони можуть гіпотетично отримати ці інвестиції, включно з Україною, яка також в цьому списку.
Ми тут кілька тижнів ще недавно сміялися з того, що в Сполучених Штатах Америки є проблеми з яйцями і дефіцит продуктів. Я навіть пропонувала, давайте ми вам яйця, ви нам патріоти. Звісно, це все було іронічно, в саркастичній формі, але, знаєте, як то кажуть, наступили на ті самі граблі, якщо, звісно, так можна сказати. Тому що Всеукраїнська аграрна рада вже дала статистику, порахувала, що за попередні два тижні яйця подорожчали на сім гривень тридцять копійок за десяток. І до Великодня очікується зростання цін ще на десять відсотків. Звісно, у нас немає порожніх полиць з яйцями, але те, що вони ростуть в ціні, мені здається, відчуває кожен українець. Тож, пане Іване, питання. Чому дорожчають яйця? І чи це можна пов'язати з оцим передвеликодним сплеском цін, як ви бачите?
Безумовно, це сезонний фактор. Тобто ми повинні розуміти, що під час в очікуванні будь-якої Пасхи завжди збільшується попит на основні товари, які споживаються. Тобто це і м'ясо, і яйця, і інша продукція, яку зазвичай люди вживають на Пасху. Тобто це тиждень, а тут треба додати ще один тиждень, тому що за традицією наступний поминальний тиждень, коли попит є збільшеним. Після цього ситуація починає нормалізуватись. Я думаю, що ціни підуть вниз. До речі, якщо подивимося загальносвітові тенденції цін на яйця, то у останні тижні вони якраз в світі падали, тому не думаю, що і в Україні вони збережуться на поточному рівні. Вони, скоріш за все, підуть вниз, тому що і попит буде менше, і загальна світова тенденція щодо зниження цін на світових цін на яйця, вона лишається.
А як ви думаєте, от вони, ціна на яйця піде вниз наскільки? Чи буде, знаєте, відмінусовано оцей відсоток, на який піднялися, чи ні?
Я думаю, що вона повернеться до рівня, який було наприкінці березня, в середині березня. Тобто, навряд чи це буде дуже велике падіння, але, знову ж таки, все буде залежати від того, яким буде пістпасхальний попит на яйця. Тобто, якщо цей попит різко впаде, безумовно, і ціни також впадуть, тому що ціни завжди, як то кажуть, слідкують за тим, наскільки цей товар цікавий. Якщо попит на нього є, ціни тримаються високими, як тільки попит зникає, відповідно, для того, щоб реалізувати свою продукцію, реалізатори готові знижувати ціни.
Ну, але давайте чесно, не тільки попит впливає на формування ціну. Якщо ми говоримо про а, виробництво яєць в Україні, то це, напевно, і електроенергія також має значення, і інші фактори. Тож давайте назвемо фактори, які впливають на вартість одного яйця в кінцевому в магазині.
Будь-яка можливість торгувати на ринку. Електроенергія, так, дійсно, яка використовується в процесі, власне, вирощування, а також догляду за свійською птицею, яка приносить ці яйця. Тобто, безумовна конкуренція, скільки, чи буде імпорт, яка буде вартість цього імпорту. Тобто це ті фактори, які визначають роль, і також світові ціни. Тому що будь-який продавець, він завжди думає, особливо великі реалізатори, чи їм реалізовувати цю продукцію в Україні, чи може направити на зовнішні ринки. Якщо світові ціни будуть зростати, і реалізатори будуть думати, що вони більше зароблять на зовнішніх ринках, то вони або не будуть в Україну постачати цю продукцію, що буде означати дефіцит на прилавках, або будуть продавати по більш високим цінам, мотивуючи це, те, це тим фактом, що вони хочуть заробити гроші, і якщо вони не можуть заробляти їх в Україні, адже за кордоном ціни вищі і краще для них, то краще їм це зробити саме в тих країнах. Тому цей факт, фактор, наскільки Україна буде розподіляти а, яйця, які виробляються в країні, між внутрішнім ринком та зовнішнім ринком, також буде впливати на ціни.
Добре, от прогнозують зростання цін до Великодня ще на десять відсотків, пане Іване. А ви як бачите, варто вже зараз запасатися яйцями, чи буде більше, ніж десять відсотків?
Ну, безумовно, чим,
І від чого це залежить?
чим ближче до Великодня, тим більше буде зростати ціна. Ну, за, зараз запасатись, наскільки, скажімо так, є можливості зберігати. Якщо є можливість до, до, дочекатись до Пасхи, там вже менше двадцяти днів лишається, тобто, в принципі, може витримає, достатньо буде в холодильниках місць для них. Тобто, можливо, краще вже зараз купитись, поки останній ажіотаж, а зазвичай якраз чим ближче, тим вища ціна, щоб все ж таки не попасти в цей, попасти в цей період і не переплатити за те, що зараз можна купити дешевше.
Пане Іване, я дякую, що знайшли час та можливість. Ну, дивіться, у нас, хоча яйця дорожчають, але все одно ми можемо їх запам... запропонувати американцям в обмін на е, зброю.
Петріот.
Ну, як варіант на Петріот або на якийсь хороший винищувач. Я вважаю, що дуже було б непоганий обмін. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Але, пане Іване, ще не відпускаю вас, тому що є запитання від нашої аудиторії, тільки що помітила, тож запитую у вас Назар Мотрук.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи можуть американці мита скасувати і відіграти все назад? І яке це буде мати значення для економіки світу?
Ну, одразу відповідаю пану Назару, що американці, враховуючи темперамент Трампу, я не здивуюся, що якщо через два-три дні він перегляне це ж своє рішення. Тому абсолютно можуть скасувати. Взагалі, як на мене, це більше шантаж світу, щоб йшли на його умови. Але як тільки радники Трампа скажуть Трампу, що, знаєш, ми порахували, що збереження цих мит радше створюють проблеми в США, ніж е, дозволяють Сполученим Штатам Америки отримати інвестиції, е, то, відповідно, він піде на цей крок. Тому що вже є неприємні дзвіночки для Трампа, коли через оці всі кроки і здорожчання через те цін, а в США в традиційно республіканських штатах починають, хай не на виборах до Конгресу або Сенату, але суди і вибори, місцеві вибори починають перемагати представники навіть не демократичної, а не республіканської партії. Там є декілька прецедентів у Вісконсині було на попередніх, на цих вихідних навіть. І, відповідно, це дуже неприємні дзвінки для адміністрації, які вбачають в поточному стані справ загрозу, що не midterm elections, які в США будуть на в листопаді наступного року, можуть завершитись повною перемогою демократів, а це для Трампа точно не потрібно.
А от скажіть, скасува... накладення, скасування мит, воно буде впливати на світову економіку?
Безумовно, взагалі, ці мита, це, як я казав, це відхід від лібералізації світової торгівлі, це повернення до протекціонізму, тобто менше буде виробництва по всьому світові, тому що через саме ці процеси обміну товарами, там, давайте, Канада, США, щоб зробити автівку, окремі деталі п'ять разів перетинають цей кордон. Тобто постійний перетин, постійне а, виробництво цих товарів кінцевої продукції. Якщо цього не буде, кількість виробленої продукції буде менше, а отже і розміри світової економіки також будуть зменшуватися.
Дякую вам, що були з нами. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, спокійного вечора, до зустрічі в наступних етерах.
Навзаєм також спокійного вечора.